Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Сьогодні я хочу познайомити вас з найпопулярнішим серед наших клієнтів страховим продуктом за основними ризиками. Це страхування на випадок смерті або дожиття. Страховий продукт під назвою «Страхування на випадок смерті або дожиття» поєднує в собі зразу два ризики – смерть та дожиття. Для цих двох ризиків страхова виплата однакова і складає 100% гарантованої страхової суми, зазначеної в страховому полісі, яка включає 4% гарантованого інвестиційного доходу. Не забувайте, що виплата збільшується на суму негарантованого бонусу в разі його наявності, а також на суму спеціального фонду індексації в разі, якщо клієнт індексував свої страхові внески. Цей продукт призначений для дорослих, тому вступний вік за ним від 18 до 65 років, а максимальний вік на дату закінчення його дії становить 75 років. Мінімальний строк дії цього страхового продукту – 10 років, а договір страхування, до складу якого він входить, може укладатися на строк 10, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 25 років або до досягнення застрахованою особою віку 50, 55, 60, 65, 75 років. Мінімальний страховий внесок для договорів зі сплатою регулярних страхових премій становить 2500 гривень на рік, а мінімальний розмір страхової суми – 15 тисяч гривень. Цей продукт також передбачає одноразову сплату страхових премій. В цьому випадку мінімальний страховий внесок складає 50 тисяч гривень. Отже, це страховий продукт підходить тим, для кого в однаковій мірі важливе накопичення та страховий захист на випадок смерті. Але варто зауважити, що оскільки даний продукт передбачає виплату на випадок смерті, в тому числі внаслідок захворювання, компанія під час проведення оцінки медичних ризиків в разі наявності у потенційного клієнта проблем зі здоров'ям або у випадку значного страхового покриття може вимагати проходження ним медичного обстеження коштом MetLife. В результаті медичного андеррайтингу компанія може встановити виключення зі страхових випадків за деякими хворобами, зменшити розмір страхового покриття або навіть іноді відмовити в укладанні договору страхування за даним продуктом, запропонувавши альтернативний. Саме тому ми радимо в разі наявності у клієнта певних проблем зі здоров'ям до заповнення заяви на укладання договору страхування надати в компанію інформацію щодо стану здоров'я, аби мати розуміння, чи може даному клієнту бути випущений поліс за даним продуктом, чи, можливо, буде запропоновано скористатись іншим. Бажаємо вам зважених рішень разом з компанією MetLife.